Автопляж знаходиться на урочищі Вирва на острові Хортиця в Запоріжжі. На той стороні острова знаходиться нудистський пляж, а також оглядова вежа. Ось там знаходиться оглядова вежа. А ось там знаходиться нудистський пляж. Трішечки легенди про цей пляж. Кажуть, що на цьому місці, на цьому пляжі, був затоплений запорожець, який потонув у цій точці. Хоча його й не видно, місцеві кажуть, що якщо прислухатись, можна почути, як реве його двигун. Ну, це така невеличка легенда.